Це було 8 березня, це вже було практично, ну, майже 6 година ранку. У нас вже було на цей момент інформація, що вони мають вилізти з труби. І в 5:38 наші друга позиція, вони підняли Мавік, щоб перевірити, чи там немає ніякого руху. І сталося так, що вони вже з Мавіка вони побачили, як починається рух, як вони починають вилазити з труби. Перше, що вони побачили, це перше вилізло 30 чоловік. Вони пошикувалися в лінійку, стали біля дороги. Їхній старший вийшов, порахував їхню кількість, чи всі вилізли, чи не всі. І сталося так, що вони почали розходитися в дві сторони.
Ранок, типу, більш-менш робота закінчується, ми вже такі, типу, на розслабоні полягали. І ми дивимося групу 30 чоловік, типу, давайте щось робити, типу, і мольфар до мене кричить: "Ізя!" І ми вже починаємо бігти, споряджати дрон. Ми ніхто не розуміємо, куди летіти, що робити, що цепляти. Цепляємо перше, що попадається під руки, типу, більше до осколка якогось, типу, піхота на відкритій місцевості. То ми спорядили дрон, повернулися назад, то вже друга позиція теж споряджалися.
І сталося так, що підлітали перше ми, відбомбили, ми знайшли їх особовий склад, почали, типу, перші ті, що почали йти якраз їх, щоб зупинити, щоб вони не могли продовжити рух далі. Бо сталося так, що в нас там ще стояла піхота в одній точці, які теж прикривали там з кулеметів це все. І ми підлітали перше, ми відбомблювали, знаходили особовий склад. В той момент вже друга наша позиція вже теж запускали «Vampire».